У нас лишилася третя учасниця експерименту. Кого ж зроблять з неї?
Прошу вас. Щойно з морозу привели вас.
Привет.
Це Слава, це Світлана. Так, кого будемо робити зі Світлани?
Но я полагаю, что поскольку а, мы сегодня так сильно вдохновились первой Леди Гагой, мы сделаем и более раннюю Леди Гагу.
Ну а що, нехай буде ще одна Гага. Як доводять усі засоби масової інформації, леді Гаги багато не буває. Ось так. Один раз витратитися на курси візажу і роби з себе кого завгодно, хоч леді, хоч Гагу. Австралійська топ-модель Ель Макферсон, довжина ніг сто двадцять три з половиною сантиметри. Британка Сем Стейсі, довжина ніг сто двадцять сім сантиметрів. Російська баскетболістка Світлана Панкратова, довжина ніг сто тридцять два сантиметри. Віталій Векліч, лікар, свої ноги виміряти не дозволив. Але саме він знає, як зробити ваші ніжні кінцівки довшими сантиметрів так на шість чи навіть на дванадцять. Але чи готові ви до цих тортур?
Сам технологічний процес: розсікається кістка великого гомілкова і малого гомілкова. Кістка після розсічення, як після перелому звичайного, повинна зростись. За допомогою апарата на сьомий-восьмий день проводиться розтягування кістки.
Операція виконується під загальним наркозом. На кожну ногу по півгодини. Потім на пацієнта вдягають спеціальний апарат Єлізарова-Векліча. І за допомогою спеціальних гвинтів розтягують, розтягують, розтягують кістку. Боляче? Терпіть. Хочете довгі ноги? Приготуйтеся випасти з життя мінімум на півроку.
Сам процес подовження займає біля трьох місяців. Потім ще три, чотири, п'ять місяців потрібно бути в апаратах для перебудови, для перебудови вирощеної кістки.
Найчастіше лікар робить довшою гомілку, частину ноги від коліна до ступні, рідше стегно. І ту, і другу кістку можна витягнути максимум на шість сантиметрів.
Вчора прийшов лист з Китаю.
Пацієнт має ріст сто п'ятдесят п'ять сантиметрів і хоче мати сто вісімдесят п'ять, на тридцять сантиметрів збільшить ріст. ріст. Но це нереально.
А ось пацієнт пана Векліча. Живий, здоровий. Хто б міг подумати, що свого часу Владу зробили складну операцію.
Я, наверное, был и в садике самый маленький, и в школе, в принципе. Да и так. Мне казалось, я всегда мечтал быть выше. Мой рост где-то был метр шестьдесят три, метр шестьдесят четыре, может быть. После операции метр семьдесят.
Зараз Влад ганяє футбол і задоволений своїм зростом. Він взагалі унікум. Під час лікування відмовився від знеболювального, припалював шрами йодом, трохи перестарався, правда.
<laughs> Здравствуйте.
Здрасте, здрасте.
Сколько лет, сколько зим. Рад вас видеть.
Да.
<laughs> Очень рад.
Сколько лет мы не виделись, да?
Ну, семерку.
Семерку, да?
Да, семерку точно. Ну, просмотрел фотографии недавно, семь лет прошло.
Хорошо. Давай, снимай брюки, посмотрим, как ты выглядишь. А ну встань. Красавец, красавец. Мне очень нравится.
А мне как нравится, если вы знали. Я очень часто вообще забываю, что это было в моей жизни. Очень часто. Потом как-то кто-то где-то, или я вспоминаю, и то, мне кажется, это был сон. Просто это была моя мечта настолько. Все нормально, никаких там, ноги никогда не болят, не крутят никогда, не бывает.
Ну не должно. Если бы были такие побочные эффекты, этих операций не выполняли бы в мировой практике.
Новому погляду навіть вдалося підслухати неймовірно ексклюзивну інформацію. За чутками, до такої операції вдавався навіть президент Російської Федерації. І не лише він.
Он это не сделал. Какой бы он был, он с Путиным и так маленький. А если бы эти шесть сантиметров от него отнять, то на кого он был бы похож?
Ну да.
Я себе даже с трудом представляю. Это, говорю, мне москвичи рассказывали, что он увеличивал себе рост. Говорят, что и Филипп Киркоров увеличивал рост. Еще Елизаров ему делал.
Ну я тоже слышал.
Я слышал, правда это или нет, не знаю. Но он и так огромный и высокий. Куда там? Но если он это делал, то обсуждается это или нет, я не знаю.
Тим часом сам лікар переконаний, подібні операції потрібно робити лише за умови крайньої необхідності. Заради забавки викидати півроку із свого життя – це вже занадто.
А Надія Йосипівна, унікальна жінка, котрій цього року виповниться сімдесят, жодних операцій не потребує. Ні, ви тільки погляньте, які у неї ноги, без усіляких апаратів та салонів краси. Причому вперше на шпагат вона сіла не в п'ятнадцять і навіть не в двадцять років, а в усі тридцять вісім.
Коли я у сорок, тридцять вісім років сіла на шпагат, з того дня я це роблю кожного дня. Дивую людей, даю їм насолоду, вчу їх, сама у них вчусь. І на даний момент отак я вигляжу у шістдесят дев'ять років, три місяці і чотири дні.
Так, зараз пані Надія працює над собою по п'ять годин на день. Але спеціально для нового погляду вона дала кілька порад, як тримати себе у формі, не витрачаючи при цьому багато часу.
Скажіть, а, а чи є вправи, які от спрямовані саме на підтримку жіночої краси?
Для того, чтобы не было второго подбородка, запрокиньте голову назад и нижней губой накройте верхнюю, чтобы не было второго подбородка. Делайте это ежедневно.
І скільки часу так треба тримати?
двенадцать раз.
Раз, два.
Вначале голову запрокидывайте, а, да, и тяните, да, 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 да. Вот это, двенадцать раз. Да, делайте ежедневно. Через полгода подбородок уйдет.
Ага, а скажіть, а чи дуже цікава інформація, а наші жінки вже напружилися. Що ще нам пані Надія порадить такого цікавого?
Якщо ви хочете, щоб у вас жирова клітчатка була в нормі, значить, треба лягти на підлогу і трішки животом похлопать по підлозі, именно животом.
Угу.
Але це далеко не всі секрети вічної молодості, якими Надія Йосипівна готова поділитися просто зараз.
Надія, а скажіть...
Дальше, я еще не закончила.
Давайте.
Если ты будешь пищу в ротовой полости пережевывать тридцать три раза, чтобы она пилась. Это раз. Следующее. Желательно не смешивать жиры, белки, углеводы. Это два. Третье правило. Никогда не переедать. Если ты один глоток переел, один, единственный, за год ты набираешь два килограмма веса.
Якщо все настільки просто, як радить Надія Йосипівна, то чому та сама Надія Прощенко шість років тому так ризикувала? Навіщо лягала під скальпель? А тому, що в її випадку це було просто необхідно.